Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословений четверг. Живемо, радіємо, витриваємо, молимось, радіємо. Ну і маємо щастя з того всього. Марія каже дуже часто, маємо радіти від молитви. Молитва має приносити радість. Сьогодні питання, чи тобі молитва приносить вже радість? Бо мені не завжди, направду скажу. Особливо сьогодні дуже важко прокидався о четвертій ранку. Ну, не знаю, яким чудом встав, але дуже було важко. Не завжди так важко, але бувають дні, що дуже важко. Ну, а звісно, після молитви мав радість. <laughs> Молитва завжди приносить радість вже по закінченню. Не завжди, а іноді. Ну, іноді приносить радість на початку, всередині. Ну, а на закінченні завжди є радість. На закінченні, бо ти зробив це. Ти собі кажеш, yes, yes, я прокинувся, я пішов, я зробив. Ну, і це приносить радість. Бо це перемога. Бо, звісно, простіше не молитися. Молитися – це треба працювати. А не молитися не треба працювати. Нічого не треба робити. Так само, як Слово Боже, ну, якщо ти його не відкрив, не прочитав, нічого не зробив, маєш з того якби таку, ну, людську радість, бо не напрягався. Але коли ти його візьмеш, прочитаєш, пороздумуєш, будеш мати Божу радість, ну, інший рівень радості. Ну, і Марія нас закликає до іншого рівню радості. Радіти не з того, з чого звичайна людина радіє, а з того, з чого радіє духовна людина. А це, звісно, молитва. І сьогодні у нас буде посилання одинадцяте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, закликаю вас у цей час особливо моліться, щоб пережити радість зустрічі з новонародженим Ісусом. Дорогі діти, я хочу, щоб ви пережили ці дні так, як їх переживаю, як я їх переживаю. З радістю хочу вести вас і показати радість, у яку хочу привести кожного з вас. Тому, дорогі діти, моліться і віддайте мені повністю, віддайтесь мені повністю. Ну, Марія нам сьогодні каже, моліться, щоб зустріти Ісуса. Бо Ісус народжується кожного дня. Народжується не тільки на, на Різдво, а, а в, кож... ну, в серці в когось Він точно сьогодні народився. Ну, не знаю в кого, може з нас когось, може е, когось в Америці там, чи в Африці. Але Ісус народжується в серці кожного дня, бо люди проповідують і торкає слово, і, як то кажуть, слово, завагітнівши, потім народжує Ісуса.
Закликаю в цей час особливо молитися. Особливо. Що таке особливо молитися? Ну, ти собі молився, як завжди, а сьогодні помолись особливо. Зроби щось інакше. Вибери, може, якісь інші роздуми. Такий особливий спосіб. Проведи молитву як останню молитву. Якщо б була сьогодні твоя остання молитва, як би ти її провів? То давайте подумаємо про це. Як би ми провели цю молитву. Я хочу, щоб ти пережив ці дні так, як їх переживаю я, Марія. Марія каже про зустріч з Ісусом новородженим. І хоче, щоб ми також цей день пережили так само. З радістю хочу вести тебе і показати радість, у яку хочу привести кожного. Кожного. Неймовірно. Марія каже, з радістю хочу вести і показати ту радість, в яку я хочу тебе привести. Неймовірно, ми маємо таку супер-супер радість. І знаєте, закінчив читати цю книжку «Моє серце переможе», дуже рекомендую. І там е, ця візіонерка Мір'яна казала, що коли вона має зустріч з Марією, то все зупиняється. Нема болю, немає страждання, нема переживань, страху. Є тільки благодать, радість. Ну і цей такий час зустрічі з Марією, бо вона в тому часі є в такому стані неба і каже, що там є перфект. Ну, і, і Марія нас всіх туди хоче закликати, бо є направду ще і, і темнота, чорнота, яка є напроти. Скажімо, зліва є рай, а справа темнота. Або на, ну не пам'ятаю, як вона розповідала, в якомусь видінні вона це бачила, ця візіонерка, але казала, що там було моторошно, там в цьому пеклі. А в небі, де був золотий великий хрест, то була радість, спокій, мир, благодать. І до цієї радості нас Марія сьогодні кличе. Кличе, кожного кличе. Тож давайте молитися в особливий спосіб. І дуже добре, що ми молимось, направду дуже добре, але сьогодні постараємось особливо помолитися. Особливо. Марія каже, у цей день моліться особливо, у цей час. Давайте спробуємо. Молитися – це практика. Ну, в когось вийде, в когось не вийде, але спроба, спроба це, це вже є плюс. Бо <laughs> каже так візіонерка ця в книжці, що, що неважливо, чи ти сьогодні святий чи ні, головне твоє прагнення. Якщо ти прагнеш бути святим, то це вже зараховується, бо ти прагнеш, і коли ти прагнеш, ти, звісно, дойдеш колись до цього шляху. А якщо ти не прагнеш, то ніяка сила тебе туди не заставить стати святим. Тож, будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.